Вітаю вас в ефірі «Акценти». Сьогодні спілкуємося із заступником голови Тернопільської обласної державної адміністрації Леонідом Бицюрою. Вітаю вас.
Доброго дня.
Минулого тижня область отримала нового очільника, ним став Степан Барна, і представляти його приїжджав сам президент України Петро Порошенко. Ваш погляд на це призначення і якими мають бути перші кроки нового очільника області?
Ну, для початку дуже приємно, що є така увага президента України до нашого регіону. Треба сказати, що за останніх як мінімум 20 років ми завжди були обділені увагою першої особи нашої держави. Тому навіть цей приїзд є таким доволі серйозним кроком. Стосовно призначення, певен, що основний параметр діяльності голови – це зараз здатність сформувати команду, здатність сформувати групу осіб, які будуть працювати на розвиток області, здатність, скажімо, організувати взаємодію, співпрацю з іншими органами державної влади і органами місцевого самоврядування, в першу чергу з обласною радою. Отакий тандем, він якраз дозволить і поставити та вирішити основні завдання та основні проблеми Тернопільщини, яких насправді є дуже багато.
Ви говорили про те, що він буде формувати нову команду. Чи готові ви працювати з ним в одній команді і чи, можливо, вже якісь прийняті перші рішення, перші домовленості?
Як сказав народний депутат від «Свободи» Михайло Головко, ми готові як політична сила підставити плече теперішньому очільнику області в тому, щоб все-таки зайнятися, продовжити, скажімо, вирішення тих всіх проблем, які має Тернопільщина. А це і проблеми і розвитку економіки, проблеми, скажімо, сільського господарства, проблеми розвитку інфраструктури, проблеми соціального захисту, проблеми зайнятості. Оскільки, скажімо, доволі складний час впровадження реформ, він передбачає певні кардинальні зміни і на рівні загальнодержавному, і на рівні локальному, конкретних населених пунктів, конкретних закладів освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, культури і таке інше. А ці всі питання, вони будуть доволі непростими, і реакція людей буде, скажімо, неоднозначною, тому що, той стан речей, який є в державі, він давно нікого не задовольняє, але відмовлятися від такого звичного стану речей доволі складно. І тому Власне, на рівні Тернопільщини повинна бути єдина злагоджена робота всіх органів місцевого самоврядування, державної влади, народних депутатів від нашого регіону з тим, щоб, власне, і пояснювати людям доцільність реформ, їх впроваджувати тут в Тернопільщині і шукати, скажімо, вирішення для тих наших громадян, які, ну, наприклад, будуть змушені звільнятися з своїх робочих місць.
Ви особисто вже отримали пропозицію співпрацювати, чи готові ви?
Зараз голова обласної адміністрації визначається, він веде переговори з всіма, як то кажуть, учасниками процесу. Ну, будемо сподіватися, що ця команда нового голови буде кваліфікована, компетентна і відповідальна.
Якщо отримаєте пропозицію, будете працювати?
Я думаю, що мій досвід, скажімо, дозволяє мені прийняти таку пропозицію і працювати.
Будете.
Так, думаю, так.
Повертаємося до президента. Що означає для нашої області такий візит? Ви говорили, що вона завжди була обділена в цьому плані.
Завжди обділена, і це обділено не тільки увагою найвищих посадовців, тобто голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, голови держави, але й обділено в фінансовому плані. Фактично за останні 20 років, напевно, найменше бюджетного пирога, так званого, саме отримувала Тернопільська область. І це він вже вирішив тим, що показав максимальний рівень довіри до теперішнього очільника Тернопільської обласної державної адміністрації.
Цей візит, він щось вирішить?
Але разом з тим ми сподіваємося на те, що окрім декларування довіри буде і далі конкретне фінансування, ну, наприклад, доріг, в тих програм, які в нас є в сільському господарстві, в промисловості, в розвитку інфраструктури і тих об'єктів, які вже в нас намуляли очі так званих довгобудів.
У нас в області <clears throat> розробляють антикорупційну програму, ви очолюєте комітет. Що вже зроблено, що вже вирішено?
Так, наприкінці січня цього року була створена робоча група по підготовці антикорупційної програми Тернопільської області. Слід сказати, що на рівні держави, Верховної Ради, Кабміну прийнято ряд нормативних документів, які регламентують боротьбу, протидію корупційних проявів. До кінця не вирішено ряд питань, в тому числі формування Національного антикорупційного бюро, його формування, скажімо, територіальних підрозділів. І тому так доволі зараз складно робити локальні документи на рівні області, регіону конкретно, але тим не менше робоча група проводила певну аналітику, дослідження.
Дослідження, так?
Ми спілкувалися як з правоохоронцями, так і з представниками різних.
Ну, ви, напевно, що виявили, які найбільш такі корумповані області, галузі.
Так, ми шукали так звані найбільш корупціоногенні ділянки, тобто ті ділянки, скажімо, людської діяльності, які найбільше, скажімо, заражені корупцією.
Це які? Які? Які це?
Ну, треба сказати, що практично всі заражені корупцією, оскільки, ну, є, звичайно, найбільш поширена це насправді побутова корупція.
А найбільше?
І, на жаль, це гріх не просто якогось державного органу, це такий гріх менталітету наших громадян.
Це те, що люди самі дають?
Тому що, на жаль, така модель поведінки, вона загальноприйнята в нашій державі і в нашому регіоні, коли одна людина допускає там корупційний прояв, а інша, скажімо, стимулює це з якимись благами.
А кому найбільше пропонують хабарів?
Хабарів,
Лікарям, прокурорам, я не знаю, кому.
ну, бачите, зараз дуже посилена відповідальність за корупцію, за хабарництво, і тут вже особливого значення не буде, чи людина отримала там 2000 гривень, чи отримала умовно 200 тисяч гривень хабара. Відповідальність — це зразу позбавлення волі буде. І це важливо знати всім нашим мешканцям, щоб вони, скажімо, не провокувалися на дачу хабаря, бо це також буде якби відповідальність. Ми знаємо, що на рівні Міністерства МВС, на рівні СБУ будуть створені так звані летючі групи, які будуть виїжджати в регіони, провокувати на дачу хабаря, давати, пробувати якісь спровокувати корупційний прояв і таким чином виловлювати тих людей, які найбільше, скажімо, схильні до корупційних проявів, до хабарництва. Вражені всі ділянки людської діяльності, починаючи від економіки, бюджету, скажімо, освіти, охорони здоров'я, тобто все, що де є дотичність, де є наявний людський фактор, на жаль, де є людський фактор, де є, скажімо, участь людини в прийнятті управлінського рішення чи в прийнятті певного розпорядження, на жаль, там є ризик вчинення корупційного прояву або хабарництва. Тому є нормальна практика світова, це регламентація всіх процесів, це максимальне усунення людини від прийняття, скажімо, управлінського рішення. Це має бути відповідно до чітких протоколів, механізму, де описана вся процедура від А до Я, щоб не було люфта дії чиновника, чи поступити так, чи поступити так. Це має бути чітко все прописано в законодавстві. І максимальне впровадження електронних систем урядування, там, де фактично людина навіть не спілкується з тим чи іншим чиновником по вирішенню свого питання. Вона подала в віконце єдиної служби пакет документів, які передбачають, наприклад, надання земельної ділянки, чи визначення оренди, чи влаштування дитини в садок і так далі. І контакту з людиною, з управлінцем, в неї немає.
Минулого року ця програма, наскільки я пам'ятаю, недофінансована була. Що цього року?
Ну, цього року ми зовсім по-іншому побудували свою програму. В нас є максимальний контакт з громадськими організаціями, спілками громадських організацій. До прикладу, назву одну з них – це Рада бізнесу Тернопілля, які вже свої запровадили грантові програми боротьби з корупцією.
Це спонсори? Чи?
Ні, вони розробляють свої і інтернет-ресурси, і фінансують журналістське розслідування, фінансують розслідування громадських активістів і так далі. Тобто не завжди ми зможемо виключно бюджетними коштами перекрити видатки, які потребують, там, наприклад, на просвіту населення або на збір інформації про потенційних корупціонерів-хабарників, про перевірку такої інформації і так далі.
Ну, а в двох словах, от ми говоримо, що ми все будемо робити для того, щоб там чиновники поширити інформацію. Самі люди зможуть змінитися, щоб не давати цих хабарів. В двох словах ваша думка.
Я думаю, що це будуть приклади найбільше стимулювати. Тобто я ще раз вам назву, що з кінця січня посилено відповідальність тих самих корупціонерів і хабарників. І це вже не буде пом'якшувальних вироків, буде реальна міра покарання, це є позбавлення волі. Тому чи там, як ми знаємо, взято там сільським головою одним там, 1000 гривень хабара, чи інша людина взяла 30 тисяч хабара там, і так далі, вони будуть позбавлені волі, вони будуть сидіти в тюрмі. І люди повинні це все розуміти.
Повинні розуміти.
Але, власне, є в нас практика і досвід Грузії, яка також показала, що Грузія завжди була прикладом такої корупції.
Давайте перейдемо до наступного питання. Ну, грузини в нас був недавно пан Іло, реформатор, який говорив, що якщо не подолаємо корупцію, нічого не буде.
Так, безумовно.
У нас наступне питання – адміністративна реформа. Подейкують, що Тернопіль об'єднають із навколишніми селами. Від цього тернополяни виграють чи програють?
Один з варіантів територіальної реформи, так званої, це добровільне об'єднання громад. Таке добровільне об'єднання громад буде проводитися в форматі, який визначить обласна рада і обласна адміністрація спільно, і цей порядок формування громад буде затверджений Кабінетом міністрів. Фактично ми до літа маємо закінчити цю роботу. Так звані моделі вже об'єднання, вони будуть передбачати або об'єднання певних сіл в межах району, або з різних районів, або, наприклад, міста і частини Тернопільського району, один з варіантів такий розглядається. Але це все в межах Тернопільської області. Завдання такого об'єднання – це посилення здатності територіальних громад на вирішення своїх проблем, яке зараз доволі добре мотивовано бюджетним кодексом, податковим кодексом. Тобто об'єднана громада буде отримувати 60% зібраного на її території ПДФО, тобто податку з доходів фізичних осіб. А це доволі суттєвий ресурс. Якщо ми, скажімо, аналізували деякі з наших, скажімо, сіл, То при об'єднанні вони будуть отримувати в 3 рази більше доходу по ПДФО, чим вони зараз отримують. Тому це доволі серйозний фінансовий ресурс, але я думаю, що не всі, скажімо, територіальні громади підуть на це впродовж як мінімум цього 2015 року, оскільки тут ключовою є ініціатива самих сільських селищних голів і міських. А, на жаль, у нас ініціативних голів бракує в Тернопільській області.
Не вистачає там.
Тому думаю, що в цьому році нам вдасться сформувати декілька таких об'єднаних територіальних громад, а з об'єднанням буде і оголошено про вибори вже в новій адміністративно-територіальній одиниці.
Цьогоріч має розпочатися реформа децентралізації. Буквально за одну хвилину, як вона виглядатиме на Тернопільщині і чи це принесе якісь позитивні зміни?
Перш за все, це збільшення фінансових можливостей територіальних громад, як я вже сказав. Друге, це максимальне наближення, скажімо, надавачів послуг адміністративних до кінцевого споживача. Це так званий принцип субсидіарності, тобто скажімо, збільшення повноважень місцевих органів самоврядування, зменшення повноважень державних органів. Тобто, наприклад, в плані розпорядження земельними ділянками, надання в оренду, продаж землі там і так далі, буде максимально туди надано на базовий рівень. Так само вирішення інших питань в освіті, охороні здоров'я, в економіці і так далі. Тобто децентралізація – це означає передача з одного боку повноважень на місця, на базовий рівень, на рівень села, селища, міста, а з другого боку це є надання фінансових можливостей для вирішення таких завдань.
Коли вона розпочнеться?
Вона вже практично розпочата, і от навіть з цього закону про добровільне об'єднання громад, з відповідних змін в закон про місцеве самоврядування України, в бюджетний кодекс, в податковий кодекс.
Вже розпочалася.
Ця реформа буде тривати, і це не буде один рік, оскільки це перша серйозна системна реформа, яка буде взагалі відбуватися в українській державі. Декілька спроб були, але насправді вони були лише формальними і ефекту не принесли.
Я вам дуже дякую за розмову. Нагадую всім, що сьогодні гостем «Акцентів» був заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Леонід Бицюра. До зустрічі.